Вітаю на каналі Незламна Історія. Сьогодні ми з вами зробимо дещо небезпечне. Ми візьмемо головний стовп російської історії, їхнього найвеличнішого святого воїна, і розіб'ємо його на друзки. Його ікони є в кожній церкві, його ім'ям названо Вищий військовий орден Росії. Сам Путін вважає його взірцем правителя. Олександр Невський, святий, захисник землі руської. Але що, якщо я скажу вам, що це одна з найбільших і найкривавіших фальсифікацій в історії, що головний подвиг цього святого це не міфічні перемоги, а жорстока каральна операція проти власного народу, проведена пліч-о-пліч з монгольськими окупантами. Додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь, як невеликі прикордонні сутички перетворили на епохальні битви, чому Невський став названим братом сина хана Батия, і як він особисто віддавав накази виколювати очі та відрізати носи своїм співгромадянам, щоб догодити господарям з Орди. Це історія про найбільшу зраду, яка стала фундаментом сучасної Росії. Отже, давайте спершу згадаємо офіційний глянцевий міф, який десятиліттями вбивали в голови мільйонам. 13 століття. Русь у вогні. Зі сходу насувається непереможна монгольська орда, що стирає з лиця землі цілі міста. Із заходу тиснуть католики, шведські та німецькі лицарі, які прагнуть захопити багаті землі та навернути всіх у свою віру. І посеред цього хаосу з'являється він – молодий, хоробрий князь Олександр Ярославич з Новгорода. Міф номер 1. Невська битва, 1240 рік. Величезний шведський флот входить у річку Неву, щоб захопити Русь. 20-річний Олександр, не чекаючи допомоги, з невеликою дружиною кидається на ворога і здобуває блискучу перемогу, за що й отримує своє прізвисько – Невський. Міф номер 2. Льодове побоїще, 1242 рік. Тевтонські лицарі, закуті в залізо, захоплюють Псков і рухаються на Новгород. Олександр заманює їх на кригу Чудського озера. Важкі лицарі провалюються під лід і тонуть, а руське військо святкує перемогу, яка, як нам кажуть, назавжди зупинила німецький наступ на схід. Картина ідеальна, чи не так? Герой, що захистив православ'я, розбив європейських агресорів і врятував свій народ. Цей образ настільки вкорінився у свідомості, що ставити його під сумнів у Росії – це майже державна зрада. Але ми з вами не в Росії, тому давайте візьмемо лупу і подивимось на ці великі перемоги трішки ближче. Почнемо з Невської битви. Величезний шведський флот.
Звучить епічно. Але є одна проблема. Жодне шведське джерело того часу взагалі не згадує про цю битву. Жодне. Уявляєте? Величезна поразка, втрата війська і чета, і повна тиша в хроніках. Це виглядає дуже дивно. Сучасні історики, навіть російські, сходяться на думці, що це була найімовірніше звичайна прикордонна сутичка. Невеликий загін шведів, можливо, разом з фінами, займався розбоєм чи намагався поставити свій невеликий форпост для контролю торгових шляхів. Загін Олександра напав на їхній табір і розбив його. Важлива локальна перемога? Так. Епохальна битва, що врятувала Русь від завоювання? Абсолютно ні. Тепер перейдемо до льодового побоїща. Тут все ще цікавіше. Завдяки геніальному фільму Сергія Ейзенштейна, знятому за наказом Сталіна, у нас в голові сидить картинка. Тисячі лицарів у рогатих шоломах ідуть нескінченною свинею назустріч руським воїнам. Але що кажуть джерела? Лівонська римована хроніка, яка описує битву з боку лицарів, говорить про втрату 20 братів лицарів убитими і 6 полоненими. 20 лицарів. Звісно, з ними були і їхні зброєносці та місцеве ополчення, але загальна кількість воїнів ордену навряд чи перевищувала кілька сотень. Це була важлива битва за контроль над Псковом, але аж ніяк не цивілізаційний розгром Заходу, як це подає російська пропаганда. Сам міф про те, що лицарі потонули під льодом, з'являється лише в пізніх літописах і, скоріше за все, є красивою легендою. Але знаєте, що найголовніше? Усі ці битви, навіть якщо їх трохи прикрасити, це лише димова завіса, дрібні сутички на західних кордонах, які відволікають увагу від головного вибору, який зробив Олександр Невський. Вибору, який визначив долю всієї Східної Європи на століття вперед. Поки він воював з кількома сотнями європейців, справжня екзистенційна загроза прийшла зі Сходу – Монгольська імперія. У 1240 році, поки Олександр бився на Неві, монголи взяли і спалили Київ. Вони пройшли вогнем і мечем по всіх руських князівствах. Вони встановили свою владу, відому як іго. І ось тут перед кожним князем постав вибір, від якого залежало все. І шляхів було два. Шлях перший обрав князь Данило Галицький, правитель Галицько-Волинського князівства.
Він поїхав в Орду, визнав владу хана, але одразу почав шукати союзників на заході для боротьби з окупантами. Він вів переговори з папою римським, отримав від нього королівську корону і все своє життя намагався створити коаліцію європейських держав проти Орди. Це був шлях опору, шлях до Європи. А був і другий шлях. Шлях, який обрав Олександр Невський. Він теж поїхав в Орду, але не для того, щоб виграти час. Він поїхав туди, щоб стати частиною системи. Він поклонився хану Батию і, як пишуть літописи, настільки йому сподобався, що став названим сином хана, його побратимом. Він побачив у монголах не ворогів, а силу, величезну непереможну силу, яку можна було використати у своїх цілях. І його головна мета була простою і цинічною – абсолютна влада. Орда дала йому те, чого він не міг здобути сам – ярлик на велике князювання. Це була грамота, яка робила його головним над усіма іншими руськими князями. Він став головним представником окупаційної адміністрації. Його завданням було збирати данину для хана і придушувати будь-який спротив. І він виконував цю роботу з неймовірною жорстокістю. Коли його молодший брат Андрій спробував об'єднатися з Данилом Галицьким і повстати проти Орди, що зробив Олександр? Він поїхав до хана і доніс на власного брата. Монголи відправили каральний загін на чолі з полководцем Неврюєм. Неврюєва рать спустошила землі Андрія, змусивши його тікати до Швеції. А Олександр отримав його князівство. Він усунув конкурента руками окупантів. Але найстрашніше сталося у 1257 році. Монголи вирішили провести перепис населення на Русі, щоб збирати данину ще ефективніше. І тут повстав гордий і волелюбний Новгород. Місто, яке монгольська навала оминула і яке не знало, що таке рабство. Новгородці вигнали ханських чиновників і відмовилися платити данину поголовно. Як мав би вчинити б захисник землі руської? Він мав би стати на бік свого народу, захистити його свободу. Але що робить Олександр? Він сам приводить у Новгород татарський каральний загін. Він вривається у власне місто разом з окупантами. Повстання було жорстоко придушене, а його лідерам, як холоднокровно повідомляє літопис, Олександр влаштував показову розправу. Одному ніс відрізали, а іншому очі вийняли. Подумайте про це. Руський князь, православний християнин, калічить своїх співгромадян, щоб змусити їх платити данину іноземним завойовникам. Чи так чинить святий, чи так чинить герой? Ні.
Так чинить колаборант і каратель. Саме цей вибір Олександра Невського, вибір покори замість боротьби, вибір влади замість свободи, і став наріжним каменем майбутньої Московської держави, а потім і Російської імперії. Він заклав традицію, де правитель – це не перший серед рівних, а наглядач від грізного господаря. Спочатку господарем був хан в Орді, потім цю модель просто скопіювали московські князі, назвавши себе царями, а свою владу даною від Бога. Це шлях деспотії, шлях рабства, який повністю суперечив європейській традиції, де влада короля обмежувалася законом, договорами та правами вільних громадян. Традиції, яка була значно ближчою Києву та Галичу. Тож тепер давайте повернемося до головного питання. Чому саме цей жорстокий і цинічний політик став головним національним героєм Росії? Чому йому моляться і ставлять пам'ятники? Відповідь проста. Тому що Олександр Невський – це ідеальний символ сучасної Росії. По-перше, він створив міф про вічну боротьбу із Заходом. Неважливо, що загроза від шведів і німців була в десятки разів меншою за загрозу від Орди. Головне – створити образ ворога на Заході, щоб виправдати будь-які дії всередині країни. Вам це нічого не нагадує? По-друге, він показав, що заради збереження стабільності і вертикалі влади можна і потрібно жорстоко придушувати будь-який народний спротив. Свобода Новгорода була небезпечною для системи, тому її втоптали в багнюку. Так само, як сьогодні в Росії придушують будь-яке інакомислення. І по-третє, найголовніше, Невський довів, що можна укласти союз з будь-яким злом, з будь-яким дияволом, якщо це допоможе тобі втримати владу і боротися з твоїми ворогами. Він зробив Орду своїм інструментом, і цей принцип «мета виправдовує засоби» став основою всієї російської політики на століття. Росія зробила своїм святим людину, яка навчила її головному правилу імперії: влада важливіша за свободу, а покора силі – найвища чеснота. І поки вони будують свою ідентичність на цьому символі добровільного рабства, Україна завжди обирала інший шлях – шлях Данила Галицького, шлях опору, шлях до Європи і шлях до свободи. І саме тому наша історія незламна. Якщо ви згодні, що українцям потрібно знати правду, щоб руйнувати ворожі міфи, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові розслідування. А в коментарях напишіть свою думку, чи був у Невського інший вибір, Чи він був просто цинічним прагматиком, який намагався вижити за будь-яку ціну? Почнемо дискусію. До зустрічі!